Друже, привіт! Ця історія про заперечення, злість, торг, депресію і прийняття. Мова йде про гру cashroad від розробника tararagames. Один молодий україномовний блогер розповідав на своєму каналі про гру в стилі Play to Earn, де все, що треба, це бігати, дивитися рекламку і заробляти при цьому реальні гроші, під силу навіть школяру. Про цю гру знято багато відео в тиктоці, і про неї реально багато говорять. Але я ніде не знайшов відео, де були б якісь правдиві відгуки, тож я вирішив створити таке відео сам. Тож, якщо ти хочеш заробити гроші, граючи цю гру, обов'язково додивися його до кінця. Я скачав собі цей додаток і одразу отримав на рахунок п'ять лямів після того, як ввів промокод, який за дивним збігом обставин був нікнеймом того самого блогера. Співпадіння? До речі, в кожного блогера, який рекламує цю гру, свій промокод. За умовами цієї гри, вивести собі реальні десять баксів можна, коли ти досягнеш цифри в десять лямів. Оскільки гра давала в середньому по три тисячі доларів за один забіг, я порахував, що десь так за п'ятсот забігів я наберу свою омріяну цифру. Окрім того, на свій рахунок можна додати ще п'ять баксів. Це буде, якщо ти створиш відео про цю гру і завантажиш його в TikTok і в YouTube Shorts. Чесно, друже, я вписав туди випадкові посилання. І гра з'їла це. Окей, геймплей доволі нескладний. Все, що треба, це бігти вперед і знати математику. Кожен раз гра дає плюс-мінус одну і ту суму на виході, але інколи трапляються джекпоти. Ця сума буде рази в три більша. Після п'ятдесятого рівня мене спіткала неочікувана підстава. Уявляєш, той множник, що в кінці рівня множить твій виграш на два, три, чотири рази, просто почав підвисати. І мені потрібно було натискати кнопку «Забрати виграш без множника». Ну, забігаючи наперед, скажу, це глюк. Він лікується просто тим, що ти вивантажуєш гру із пам'яті, а потім завантажуєш її знову. Але це я зрозумів пізніше. А реклама, яку треба дивитися, насправді виявилася не такою і нудною. Бідний король, що трапив у пастку, собачка, яку ти рятуєш від бджіл. В принципі, все супер. Знаєш, я досі непогано рахую в умі, а особливо бакси. Тож майже кожного разу я набирав максимальну цифру. Але десь в районі вісімдесятого рівня сума почала падати і впала майже до тисячі чотириста. Але після сто сімдесятого рівня вона знову піднялася і трималась на рівні десь тисяча сімсот. Я порахував, що навіть так я вкладуся в ті пару днів, тож продовжував грати далі. На триста п'ятдесятому рівні я впіймав джекпот, сума більше ніж двадцять шість тисяч, та ще й помножена на чотири. Звичайно, після цього середній виграш впав десь до тисячі чотириста. Але незабаром знову піднявся до тисячі вісімсот. Я уявляв себе на тому місці, де хлопець або дівчина з реклами розказували, як купили квартиру за готівку, просто граючи в гру. І навіть знайшов для себе прикольний лайфхак. Якщо дається дві реклами на вибір, краще не обирати рекламу із казино, бо вона дуже нудна і ще й до того ж довга. Звичайно, в мене були й інші справи, окрім як бігати за гроші, тож від графіку я дещо відстав. До цифри в дев'ять лямів я дійшов за три дні. Але найцікавіше було попереду. Тільки я перевалив цю суму, мій забіг закінчився цифрою в триста тринадцять доларів. Я не повірив своїм очам, пробіжав знову. триста тринадцять! Я використав всі бустери! Знову триста тринадцять!
Ні, ну щоб ти розумів різницю. тисяча вісімсот і триста тринадцять. Перше, що я захотів зробити, це вгатити своїм телефоном об стіну. Але зупинило мене те, що новий телефон також коштує грошей. Я просто не уявляв, що мене могли так кинути. Але я пройшов більшість того клятого шляху, тож вирішив іти до кінця. Огидна реклама почала бісити. Тупий король, друже, уявляєш, я вболівав за змію, щоб те падло скоріше його з'їло, бо так реклама не закінчиться. Я малював лінію над собакою так, щоб бджоли скоріше її кусали. Я хотів, щоб вона відчувала біль. Я навіть намагався одразу засунути її в той вулик. Та я і сам відчував той біль. За моїми розрахунками, фінал відтермінувався на три-чотири дні вперед. А тут ще й реклама почала насміхатись. Я почав помічати напис внизу «Результат не гарантовано». А в одній тупій рекламі так і сказали: дійсно, наш додаток не приносив гроші, але ми знайшли помилку, виправили її, тож скачайте додаток знову. Це нагадало мені розповідь однієї знайомої, як вона колись торгувала маззю для збільшення чоловічого достоинства. Звичайно, цей метод не працював. Але коли ображені покупці дзвонили і казали, воно не працює, вона казала, ви просто не так втираєте. Втирати треба по-іншому. І уявляєш, вони знову замовляли цю мазь. На шостий день я остаточно зрозумів, що то брехло, яке казало, я набрав десять лямів просто пару днів їздячи в метро і граючи в цю гру, кривило душею. По-хорошому, він мав просто не вилазити з того вагончика без перерви на їжу і сон. Я зрозумів, що в додатку є регулятор виграшу, і впливає він також і на бонусні рівні. Так, в тебе є ілюзія того, що все під контролем, але насправді все під контролем у розробників tararagames. Я зневірився, сердився, став дратівливим. Від нудьги я навіть поміняв скін того чувачка, що біжить, і купив нове небо. Але нічого не змінилось. І бігун теж втомився, його почало плющити. Десь посередині рівня він запросто міг провалитися і почати бігти кудись в нікуди. Мабуть, він відчував, що твориться в моїй голові. В такому напівтрансі я добрався до дев'яти з половиною лямів. На рівні тисяча сто шістдесят один я почав підозрювати щось лихе. тридцять шість? тридцять шість довбаних доларів! Та це ж іще п'ятсот клятих рівнів! Ні, щоб ти розумів, навіть на бонусних рівнях перестали додаватися гроші. десять баксів на старті, десять баксів на фініші. До того ж, на цей момент я вже розумів, що можливість добігти бонусний рівень до кінця геть не залежить від твоєї майстерності. Це чиста випадковість. Треба починати бігти в певний момент, бо інакше ти просто напоришся на вертушку. Я ненавидів цю гру, ненавидів її розробників, ненавидів брехливого блогера, сонце, небо і навіть себе за те, що вляпався в цю тему. У повному відчаї почав спеціально набирати мінуси.
І щоб не дивитися ту кляту рекламу, натискати кнопку «Отримати сто баксів». Ну, принаймні зекономити час. І знаєш прикол? Це спрацювало. Кожного разу, коли я натискав цю кнопку, на наступному рівні я отримував плюс до суми на ще сто баксів більше. Я не знаю, чому я не помітив цього раніше. Але так, це виявився лайфхак. Король перестав бісити, і собачку знову стало шкода. За годину я дістався омріяної суми. Залишилося тільки вивести гроші. Я для цього спеціально навіть створив аккаунт на PayPal. Отже, далі, як казав той блогер, по інструкції. Заходимо, виводимо і все. Віртуальні бакси списались, а гроші, як ти розумієш, не прийшли і по сьогодні. Ну чи варто казати, що і на ті п'ять баксів за поширення відео мене теж кинули? Друже, моя гра тривала тисяча сто дев'яносто рівнів. Одна хвилина на забіг і десь в районі п'ятдесяти секунд на рекламу. Це близько сорока годин. Робочий день дорослої людини. Задарма. Тобі брехали. Безсоромно. Прямо у вічі. А промокод потрібен для того, щоб замовник брехуна знав, через якого брехливого блогера до нього прийшов черговий довірливий гравець. І, скоріш за все, за цього гравця блогер також отримає винагороду. Йому за це платять. Брехня заохочується. А правда? Правда за гроші ж нікому не потрібна. І знаєш, це не саме ця гра крива. Насправді я не бачив жодної такої гри, яка б дійсно виводила гроші. І якщо самому зайти на форуми ком'юніті PayPal, можна на власні очі побачити, як багато таких випадків, коли люди очікують грошей на вивід із гри, а гроші чомусь не приходять. Зрозумій, якщо б це було правдою, то блогери тільки б сиділи і грали в ці ігри і нічого нового б не придумували. Знаєш, друже, якби я побачив отаке відео перед тим, як почати грати, я би навіть і не починав. І може бути, друже, твого часу я також зекономив, хоча й ціною свого власного. Тож якщо за добру справу ти раптом захочеш віддячити і підтримати боротьбу правди проти брехні, це зробити просто. Вподобайка, коментар, поширення. А якщо ти раптом вважаєш, що результат заслуговує більшого, у каналу є баночка. Ці гроші йдуть на добру справу, і завдяки ним канал росте і розвивається. А твоє ім'я я обов'язково згадаю із вдячністю в одному із наступних відео. Будемо робити добрі справи разом і не давати брехні розповсюджуватися серед українців. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, підписуйся і заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!